Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик, який називається «Малювала зранку мишка». Написала віршик Надія Майхер. Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Тепер дивіться на картинку і повторюйте за мною. Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До зустрічі!